Друзі, нова інформаційна година на телеканалі TV7+. З вами в студії Богдан Шемчук. Ми продовжуємо наживо інформувати вас про усі актуальні події щодо російсько-української війни. Також нагадую, аби ви доєднувались до наших соцмереж, обов'язково підпишіться на наш інстаграм та телеграм-канали, доєднуйтесь до нашої фейсбук-спільноти і обов'язково також підпишіться на наш YouTube-канал, адже просто зараз там, де також пряма трансляція, адже впродовж цієї інформаційної години з Русланом Бортником, політологом, директором Українського інституту політики, який з нами є на відеозв'язку, будемо обговорювати найактуальніші події. Пане Руслане, мої вітання. Слава Україні!
Навіки слава, доброго ранку.
Розпочнемо з того, що Росія передає Ірану кіберзброю, зокрема технології цифрового спостереження. Про це йдеться в матеріалі The Wall Street Journal, який опублікували 27 березня. Російська компанія «Протей» розпочала постачання програмного забезпечення іранському провайдеру мобільних послуг IranTel. Про це пише The Wall Street Journal, посилаючись на дослідницький центр університету Торонто Citizen Lab. Як йдеться в матеріалі, інструменти є частиною системи мобільного зв'язку, яка дасть змогу державним органам безпосередньо відстежувати, перехоплювати, переспрямовувати, погіршувати чи блокувати мобільний зв'язок іранців, зокрема тих, хто кидає виклик режиму. Як розповіли співрозмовники газети, співпрацю між РФ та Іраном активізували після того, як Тегеран погодився надати Москві, окрім дронів, ракети малої дальності та танкові артилерійські снаряди. Зі свого боку, Іран, окрім кібертехнологій, хоче отримати десятки елітних російських ударних вертольотів і реактивних винищувачів, а також допомогу у реалізації своєї ракетної програми дальньої дії. Знову ж таки, якщо говорити про цю допомогу, спочатку це допомога, як ми бачимо, в плані кіберзброї, так? Яким чином зможе Іран скористатися цією кіберзброєю? Чи можемо ми казати про те, що вона буде використана виключно всередині Ірану безпосередньо, чи є загроза також тому, що вона буде використана і по відношенню до інших держав?
Ви знаєте, колись раніше історично Росія грала роль жандарма Європи. Її так і називали, тому що вона придушувала протести в Європі, угорські протести, революцію 19 століття, багато інших речей. І сьогодні вона також надає такого роду послуги для режимів у всьому світі, режимів, які борються зі своїми протестними рухами. І ця кібердопомога, чи то Ірану, чи то М'янмі раніше, чи то і Сирії, і Венесуелі, вона спрямована на придушення якраз протестного руху всередині цих країн. Ми бачили, що Іран останній рік, іранське суспільство бунтувало, протестувало, були дуже масштабні чисельні виступи проти влади, проти диктатури в цій країні, проти релігійних утисків. Все розпочалося з вбивства іранської дівчини, яка не наділа хіджаб, головний убір традиційний мусульманський. І мені здається, що значна частина допомоги російської Ірану, вона якраз спрямована на придушення протестів в Ірані.
на придушення оцього лібералізованого внутрішнього громадського руху. Загалом треба розуміти, що Іран намагається досягнути сьогодні дві цілі в співпраці з Росією. Перша ціль – це, безумовно, придушення внутрішніх протестів, а друга ціль – це створення більш сучасної системи протиповітряної оборони, яка допоможе Ірану прикрити свої ядерні об'єкти. Ця країна наблизилась до створення своєї атомної зброї, але з урахуванням вразливості цих атомних об'єктів перед атаками з боку Ізраїля, США, Іран сьогодні передусім намагається забезпечити ефективну протиповітряну оборону для того, щоб все ж таки перейти цей рубіж, цей поріг і стати ядерною державою.
Ну, щодо протиповітряної оборони, то ми бачимо, що знову ж таки Іран, окрім кібертехнологій, хоче і, ну, я б сказав, зброю такого більш наступального характеру, тому що мова йдеться і про ударні гелікоптери, і про реактивні винищувачі, також допомогу в реалізації ракетної програми дальньої дії. Знову ж таки, якщо говорити про цю військову техніку, так, для чого вона потрібна Ірану і чи можемо казати, що можлива ескалація вже якогось нового конфлікту з боку Ірану по відношенню до іншої держави в подальшому?
Ця техніка необхідна для тиску, для створення загрози, а можливо для війни з Ізраїлем. Ми бачимо, що на Близькому Сході поступово формується нова стабільність, нова геополітична конфігурація, передусім під впливом Китаю. Іран знайшли примирення з Саудівською Аравією, Сирія з Саудівською Аравією і ОАЕ, йде примирення по Ємену. І в такій ситуації найбільш вразлива позиція ключового партнера Заходу і США в регіоні – це держава Ізраїль. І ці всі речі, які сьогодні Іран намагається отримати разом з винищувачами російськими, вони спрямовані погрожувати, загрожувати Ізраїлю, утримувати Ізраїль від можливих повітряних операцій стосовно Ірану, а можливо в майбутньому розпочати нову війну проти цієї країни.
Знову ж таки, якщо Іран отримає від Російської Федерації ці ударні гелікоптери, реактивні винищувачі, підтримку в реалізації ракетної програми, якою буде реакція Ізраїлю? Тому що якщо ми будемо говорити про реакцію Ізраїлю в контексті російсько-української війни, то довгий час Ізраїль утримувався від надання військової допомоги Україні. І лише нещодавно ми побачили анонсований пакет військової допомоги саме в плані технологій, які допоможуть системам протиповітряної оборони боротися із фактично іранськими дронами, які запускають росіяни. Чи побачимо ми більшу військову допомогу від Ізраїлю, і чи побачимо ми, можливо, в найближчим часом загострення між Ізраїлем і Іраном?
Ви знаєте, ми не все не можемо говорити в ефірі про допомогу Ізраїлю Україні, але повірте, що вона досить таки значна. Більше того, я вам скажу те, що видно на публіці, але не аналізується в експертному середовищі. В багатьох західних технологіях, американських технологіях, європейських технологіях, техніці військовій дуже багато ізраїльських складових. І Ізраїль цілком міг би накласти безліч заборон на поставки військової техніки в Україну, чи то американської, чи то європейської, але він цього уникав з самого початку війни. Це дуже важлива складова, яку ми не розуміємо. Крім того, Ізраїль дуже потужний в кібертехнологіях, в системах, які пов'язані з, як би там сказати так, в системах, які пов'язані з безпілотною авіацією, які ефективно використовуються в Україні. І тут Ізраїль не перешкоджав, а часто сприяв, хоча і більш приховано військовій допомозі Україні. Вже зараз Ізраїль, бачачи такі недружні стосовно нього дії Росії, бачачи процеси, враховуючи процеси посилення Ірану, починає більше і більше публічно заявляти про пряму військову допомогу Україні. Поки що вона обмежується засобами оборони, передусім, пряма військова допомога, технологіями, але якщо Росія буде продовжувати насичувати Іран своєю зброєю, яка, очевидно, буде спрямована проти Ізраїлю, то я впевнений, що Ізраїль може в певний момент перейти і до прямої військової допомоги Україні, а по багатьох напрямкам, бронетехніка, наприклад, безпілотники, Ізраїль є передовою у світі державою. Його допомога може зіграти важливу для України роль. Разом з тим, треба розуміти, що Ізраїль поки що пов'язаний певними угодами, про це прямо казав уряд Ізраїлю з Росією, про стабільність, які були сформовані навколо Голанських висот, навколо конфлікту в Сирії, і ми поки що не до кінця розуміємо межі цих угод, червоні лінії цих угод, але висока вірогідність, що Ізраїль буде посилити допомогу Україні.
Важливо також говорити про підтримку інших міжнародних держав, тому що чудово, що Ізраїль продовжує доєднуватись до цієї допомоги, але також зараз там в медійному полі не вщухає дискусія щодо надання Україні літаків. І знову ж таки всі знають про те, що Україна бореться за отримання F-16, але цей процес, насправді є довготривалим. Наразі відомо про те, що Франція хоче придбати Україні близько 40 винищувачів, які називаються «Міраж-2000». Наразі повідомляється, що ці перші 40 винищувачів можуть бути придбані в Об'єднаних Арабських Еміратів. І, зокрема, також кілька днів тому низка ЗМІ повідомила про навчання українських пілотів на французьких винищувачах Dassault Mirage 2000, які нібито тривають вже півтора місяця на авіабазах Мон-де-Марсан і Нансі.
Днем пізніше офіційний Париж поспішив спростувати цю інформацію. Так само, власне, і вчинило Міністерство оборони України. Заступник міністра оборони з питань інформації та зв'язку генерал Ян Граве заявив, що Франція не навчає українських пілотів ні пілотуванню, ні використовуванню систем озброєння. Але якщо говорити в контексті літаків, то от там «Міраж-2000», вони вже фактично з'явилися в такому медійному просторі, що Франція їх може придбати для України. Крім того, є МіГи-29, які ми можемо отримати і від Польщі, і від Словаччини. Якщо я не помиляюсь, то від Словаччини перші 4 ми вже отримали, були повідомлення у ЗМІ. Питання з літаками, тому що це також там необхідний сегмент тієї військової техніки, яка буде потрібна Збройним силам України в подальшому. Які побачимо ми найближчим часом? Чи можемо ми все ж таки сподіватися на те, що ці міражі, вони зовсім скоро вже будуть в Україні? І знову ж таки, перспектива F-16. Якщо ми отримаємо ці міражі, ці МіГи-29, чи можемо ми казати, що отримання F-16 відтягнеться ще на довший період часу?
Складно сказати, але «Міраж» – це хороший, хороший літак, і він аналог F-16, і нічого потенційно не заважає Об'єднаним Арабським Еміратам продати їх напряму Україні. Франції головне тут не заважати, тому що очевидно, що в контракті для постачання цих літаків з Франції до, а це літак виробництва Франції, з Франції до ОАЕ є обмеження, є пункт стосовно перепродажу третім країнам тільки за згодою Франції. І недаремно піднімаються ці моделі. Є ще британські літаки хороші, є шведські хороші літаки. В світі ще багато інших літаків, окрім F-16. F-16 важливі тим, що це більше знак символічної підтримки, так само, як і Абрамси, умовно кажучи, як американські Абрамси. Тому що якщо США починає давати літаки, це знак всім іншим державам, союзникам, що Україні можна давати літаки. Я думаю, що до кінця цього року Україна отримує сучасні винищувачі, сучасні саме винищувачі, бомбардувальники з боку західних країн. Сьогодні тільки авіація залишається єдиною сферою дисбалансу між Україною і Росією. Якщо в артилерії ми збалансувалися, в чисельності війська, в бронетехніці збалансувалися, Росія вже не має тих переваг, які вона мала на початку війни. То авіацію Росія продовжує використовувати як ударний інструмент для наступу на ту ж саму Авдіївку чи Бахмут, незважаючи на великі втрати в неї в цьому компоненті. Більше того, без сучасної авіації неможливі ефективні контрнаступальні операції України. Неможливий контрнаступ, тому що дія російської авіації буде руйнувати чи буде вкрай підвищувати втрати Збройних сил України, якщо ми не зможемо це чимось збалансувати. Лише за рахунок радянської техніки вже збалансувати це неможливо, тому що навіть поставка МіГ-29 чи Су-24-25 в Україну, вона не може компенсувати наявності в Росії більш сучасної техніки.
тих же самих Су-35 і іншого, для якої ця стара радянська техніка не зовсім конкурентна. Треба, щоб дуже пощастило і проявити страшенний героїзм, і щоб можна було боротися з більш сучаснішою російською технікою. Тому літаки будуть, але постачання цих літаків залежить від двох факторів сьогодні. Від дій російської армії, якщо вона буде досягати якихось хоча б локальних успіхів, то Захід буде допомагати нам інтенсивніше балансувати, не допускати подальшого просування Росії. І від того, чи вирішать на Заході, що Україна має спроможність і можливість звільнити всі окуповані території і проводити ефективні контрнаступи. От від цих двох факторів сьогодні буде залежати постачання літаків, хоча, знову ж таки, я впевнений, що до кінця цього року щось таке, якусь частину цієї бойової техніки ми отримаємо. Ще треба розуміти, що мало навчати пілотів. Навчання пілотів, я навіть вам би сказав, це навіть не верхівка айсбергу. Це важливий компонент, але не ключовий. Кожен літак обслуговують десятки осіб, які займаються озброєнням, технічним обслуговуванням, заправкою. Для кожного літака потрібен обслуговуючий комплекс. Від специфічного топливозаправщика, закінчуючи специфічними інструментами по його ремонту, обслуговуванню і навчання десятків людей технічного персоналу. Тому, окрім літаків, пілотів, необхідно або навчати технічний персонал, отримувати матеріально-технічну базу, або домовлятися з нашими партнерами про те, що вони нададуть цю матеріально-технічну базу і вже навчений персонал.
Також щодо військової допомоги, то сьогодні ми бачили інформацію про те, що Німеччина збільшить обсяги військової допомоги, і саме там від 3 аж до 15 мільярдів євро. Насправді це чимала сума. Знову ж таки, в контексті цієї допомоги від Німеччини, чи можемо припускати, що буде в цьому пакеті, так, або в цих пакетах, умовно кажучи, і на який проміжок часу розтягнеться ця допомога у 15 мільярдів євро?
Це пов'язано з прийняттям країнами Європейського Союзу рішення про запуск програми постачання боєприпасів для України на мільярди євро. І це пов'язано з тим, що головні виробничі потужності, індустрія ключова зосереджена якраз в Німеччині. І ми очікуємо, що частиною цих постачань і цього збільшення підтримки України стануть боєприпаси різних, різних калібрів, стане артилерія і стане бронетехніка. Це, мабуть, будуть ключовими частинами німецької військової допомоги Україні. І, звичайно, добре, що Німеччина збільшує цей об'єм 12 нових мільярдів з 3 до 15. Це дуже суттєва частина військової допомоги. Це сьогодні приблизно складає, щоб ви розуміли, десь третю, четверту частину всього військового бюджету України на цей рік, який складає приблизно 55 мільярдів євро, і навіть трішечки зменшився порівняно з минулим роком, тому що відбувається стабілізація ситуації і звуження лінії фронту.
Ми також пам'ятаємо, як важко нам було доєднувати безпосередньо Німеччину до танкової коаліції, так, в залежності від того історичного контексту, який існує. А якщо говорити про авіаційну коаліцію, яка вже поступово формується, тому що ту інформацію, яку ми бачимо від різних країн світу про готовність передати або ж закупити літаки для України, це вже чіткий сигнал формування такої авіаційної коаліції. Чи можемо ми стверджувати про те, що в цю коаліцію Німеччину нам також буде важко затягнути і через той самий історичний контекст?
Важко затягнути, тому що в Німеччині немає своєї авіації, власного виробництва, хоча Німеччина приймає участь в багатьох циклах виробництва інших літаків і, головне, що протиповітряних систем. Аріс і все інше, наприклад. І я думаю, що Німеччина буде частиною нашої повітряної коаліції, просто, можливо, не найбільш яскравою, тому що немає своєї моделі цієї техніки, але разом з тим індустріальні можливості Німеччини, її величезний виробничий комплекс будуть грати сьогодні для України ключову роль в забезпеченні наших військово-технічних потреб.
Також важлива інформація, яка з'явилася буквально сьогодні зранку, це про те, що Держдеп Сполучених Штатів Америки підтримав створення спецтрибуналу, який розслідуватиме злочини агресії Російської Федерації проти України. Про це повідомила посол з питань глобального кримінального правосуддя Держдепу США Бет Ван Скаак під час виступу на конференції в Католицькому університеті Америки у Вашингтоні, який був присвячений сучасним викликам Нюрнберзьким принципам. Про це передає «Голос Америки». Зацитую: зараз у цей критичний момент історії я можу оголосити, що ми підтримуємо створення спеціального трибуналу для переслідування злочину агресії проти України. Було багато різних моделей, які розглядалися Сполученими Штатами Америки, детально розглядали всі за та проти кожної з них і дійшли до висновку, що найбільш ефективний спосіб забезпечення відповідальності за злочини агресії передбачає створення інтернаціоналізованого суду в рамках судової системи України. Про це сказала представниця Бет Ван Скаак. Якщо говорити про цей міжнародний трибунал, так, ми зараз бачимо фактично, як різні держави доєднуються до підтримки створення цього міжнародного трибуналу. А коли ми зможемо говорити, коли цей процес вже запрацює, так, коли ми побачимо реальне створення, не просто підтримку створення, а коли ми вже побачимо юридичний процес створення цього трибуналу, і коли ми побачимо дію, так, тобто коли будуть розглядатися вже ті самі воєнні злочини, коли ми побачимо притягнення до відповідальності військових злочинців, а їх насправді чимало у цій війні, коли цей процес вже запуститься і він буде вже на систематичній основі працювати?
Думаю, що з осені. Поки що з осені цього року цей процес буде запущено. Поки що ми бачимо ситуацію, коли для України надзвичайно важливо зібрати якомога більше країн навколо цього трибуналу. Тому що важливо потім, щоб якомога більше країн визнавали юрисдикцію цього трибуналу і відповідно виконання цього рішення. Чим важливий цей трибунал? В тому, що він буде судити всю російську політичну систему, російський політичний режим. Тому що стосовно Путіна є справа, ми знаємо, в Міжнародному кримінальному суді і ордер. А стосовно злочинів окремих російських військовослужбовців теж будуть працювати міжнародні вже існуючі суди і українські суди, а от російську політичну систему, так само як в свій час нацистську систему Німеччини, буде її розглядати, її дії буде розглядати, її злочинність розглядати, буде якраз цей міжнародний трибунал. Технологія його створення чимось буде нагадувати, наскільки вже зараз зрозуміло, технологію створення відповідного трибуналу стосовно збиття Боїнгу 717 над Донбасом в 2014 році. От схожа буде технологія, це буде фактично український суд з міжнародним участю міжнародних кримінальних структур, але з того ж самого, може, пан прокурор Міжнародного кримінального суду візьме участь в цьому, але буде укладена угода стосовно визнання його розгляду і визнання його результатів цього розгляду в світі іншими країнами. І, відповідно, це рішення цього суду буде виконуватися і іншими країнами разом. Сьогодні для України важливо, щоб більшість країн-членів ООН долучилися до цього процесу. Сьогодні вже біля 40 країн підтримують цей процес, але якщо створення трибуналу офіційно і публічно підтримують США, думаю, цих країн стане більше. Нам важливо, щоб їх було більше 100, щоб приблизно це кількість країн, які підтримують цей процес, дорівнювала кількості країн, які голосують за українські резолюції в ООН. Це 110-140, приблизно в цьому діапазоні, в залежності від резолюції. Тоді це рішення цього суду буде мати величезну політичну силу і дійсно переведе Росію в розряд, російську політичну систему в розряд напівлегітимних чи майже нелегітимних для світової спільноти. Разом з тим, цей суд, цей судовий розгляд теж триватиме, треба розуміти, кілька років. На швидкий результат не варто очікувати, тому що дуже складний об'єкт розслідування і дуже багато доказів, фактів, випадків треба буде розглянути в рамках цього суду.
Очікуємо його запуск вже з осені цього року.
Ну, якщо говорити навіть так само в контексті збиття Боїнга 717 над Донбасом, фактично, так, то справа, якщо не помиляюсь, тривала майже 8 років. Розгляд справи саме так, до моменту вироку. Чи можемо ми говорити про те, що приблизно така сама кількість часу, відповідно, буде для того, аби притягнути до відповідальності інших військових злочинців Російської Федерації?
Я думаю, що все ж таки цей час буде коротший. Мова йде про роки, можливо, 4-5, але не 8, тому що все ж таки у Нідерландів була серйозна проблема з доказовою базою, з вивченням місця вчинення злочину, відсутністю співпраці з боку Росії. Ситуація стосовно російської агресії в Україну, вона більш очевидніша. Доказова база більш ширша, вона вже збирається, це більш організований процес. Швидше за все, цей трибунал може винести вирок стосовно засудити, умовно кажучи, рашизм, так як він засудив свій час нацизм, інший трибунал, а потім з нього вже будуть витікати додаткові рішення по конкретним особам, не тільки Путіну, а по всьому військово-політичному керівництву Російської Федерації. Так само, як це рішення в свій час схвалювали стосовно нацистських злочинів.
Також Ердоган закликав Путіна до негайного припинення війни. І вчора ми вже також з вашим колегою обговорювали заяву про те, що Туреччина підтримує мирний план Китаю, якщо там будуть такі фундаментальні засади щодо миру в Україні. Але тим не менш, Ердоган закликав Путіна до негайного припинення війни. Турецький лідер заявив, що Анкара виступає за припинення російсько-українських конфліктів шляхом переговорів. Також президент Туреччини під час розмови з російським президентом закликав останнього негайно припинити війну в Україні. Про це заявило управління комунікацій Туреччини. В цьому повідомленні зазначається, що турецький лідер наголосив на важливості, яку Туреччина надає негайному припиненню російсько-українських конфліктів шляхом переговорів. Він також закликав главу Кремля до негайного припинення війни. Разом із ним Ердоган подякував Путіну за його позитивну позицію щодо продовження Чорноморської зернової ініціативи. Позиція Ердогана. От сьогодні це таке доволі дискутивне питання, тому що впродовж всієї війни ми насправді бачили, як президент Туреччини, от він намагався всістися абсолютно на всіх стільцях, тобто бути в гарних відносинах із Заходом, допомагати Україні, будьте здорові, і, відповідно, так само не втрачає комунікацію з Російською Федерацією.
Правда. Да. Дякую.
Тут ми бачимо, що він начебто закликає до миру, а тут він дякує Путіну за продовження зернової ініціативи, хоча Путін вже фактично міжнародний злочинець.
Угу.
В цьому контексті виникає питання. Ердоган зараз працює на власний електорат, працює на те, щоб вкотре його обрали президентом Туреччини, тому що зараз доволі сильно проти нього постала опозиція.
Припинення війни – це не звільнення окупованих територій. В цьому і різниця між українським підходом, підходом наших союзників і, умовно кажучи, китайсько-російським, турецьким, бразильським підходом. Розумієте? В цьому різниця. І мені здається, що підтримка китайського мирного плану з боку Туреччини чи намагання якраз Ердогана і його команди залучитися підтримкою Китаю на виборах в Туреччині. Сьогодні в Ердогана дуже шатка ситуація. Ердоган може програти президентські вибори, враховуючи економічну кризу, землетрус в Туреччині, багато проблем, наявність об'єднаного кандидата від опозиції, який по деяким соціологічним опитуванням показує виграш над Ердоганом в другому турі. І тому Ердоган намагається залучитися підтримку, можливо, грошима Китаю сьогодні ради перемоги в виборах. Риторика стосовно Росії, при цьому вона залишається стара, для Ердогана, очевидно, демонструє, скажімо так, бажання зберегти співпрацю з Росією. Ця співпраця, вона приносить суттєві бариші для турецького бюджету. І мирна риторика Ердогана, вона з одного боку направлена на внутрішнього споживача, продемонструвати, що Ердоган, Туреччина за мир, а з іншого боку це намагання зберегти цю співпрацю з Росією. Мав прилетіти президент Бразилії до Китаю для створення цього китайсько-бразильського мирної ініціативи. Вона навіть так називалася, але надійшло повідомлення про те, що керівник, лідер Бразилії захворів. Нібито захворів на щось інфекційне, якийсь ковід чи ще щось. Не знаємо, чи ця хвороба має політичний характер. Можливо, Сполучені Штати Америки і інші країни все ж таки знайшли інструмент впливу на Бразилію. Чи вона має фізичний характер, тому що в Китаї дуже серйозно ставляться до такого роду захворювань. Але формування цього союзу, пакту навколо китайських мирних пропозицій поки що не відбулося. І, можливо, Туреччина претендує на роль партнера в цьому пакті для Китаю замість Бразилії, чого поки що не відбулося. Ідуть цікаві ігри, вони передусім пов'язані з тим, що Китай намагається просунути свої глобальні пропозиції і створити геополітичну ідеологічну конкуренцію україно-американському підходу до мирного врегулювання.
Знову ж таки, те, що Туреччина намагається, скажімо так, завести якісь більш партнерські такі стосунки з Китаєм і фактично заручитись їхньою економічною підтримкою, тому що для Туреччини сьогодні це також важливо в контексті тих подій, які відбувалися нещодавно. Чи можемо ми казати, що тоді Сполучені Штати Америки, країни Заходу втратять Туреччину як партнера, і коаліція там країн з Китаю, вона збільшиться і буде такою, умовно кажучи, більш потужнішою?
Ну, от Туреччина ні для кого не є партнером, вона є попутчиком для, залежно виходячи зі своїх національних інтересів, ситуативної політичної кон'юнктури. Я не думаю, що через це відносини з Туреччиною погіршаться, тим паче на фоні закупівлі російських озброєнь, перетворення Туреччини на російський енергетичний хаб, з одного боку, з іншого боку, обмеження з боку Туреччини паралельного імпорту до Росії. Це така гра султана, який намагається балансувати між різними центрами впливу в пошуку своїх національних інтересів.
Пане Руслане, дякую вам наразі. Друзі, нагадую, з нами на відеозв'язку РУСЛАН БОРТНИК, політолог, директор Українського інституту політики.
Дякую вам.
Детальніше обговорювали найактуальніші події в світі, що стосуються також російсько-української війни. Ще раз дякую за те, що доєдналися.